Привіт усім! Сьогодні розкажу про цю картину «Човен». Давно вже її роблю, в неї скільки глибини і скільки всього переосмисленості, тому вона дуже довго в мене робиться. <laughs> Треба від неї відійти, знову підійти, і нарешті я вже вирішила, що пора її закінчувати. Тобто попередньо в мене вже фон є, картина є, і все складається як найкращим чином, залишається додати отаких дрібних деталей, декотопінгів. І теж бісер у мене ще є. Я обрала сірий, білий, такий коричневий кольори, які підходять до цієї кольорової гами. Працювати з цим декотопінгом дуже незручно, він постійно десь вивалюється, постійно треба повертати на місце, потім відділяти ті, які малесенькі деталі не приклеїлися, знову повертати на місце. Ну, коротше, така кропітка, але цікава робота, але зате вона додає різноманітності, додає оцеї деталізованості певному витвору. І за ним потім цікаво розглядати ці дрібні детальки. Спочатку я наношу такий великий бісер, потім малесенькі мікрочастиночки сірого в мене є і такого прозорого, ніби кришталевого кольору. Отак, бачите, постійно треба їх викидати, знову приклеювати, викидати і переглядати. Вони дуже-дуже дрібненькі. Хто працює з бісером, то мене зрозуміє. Ось така в мене класна ложечка є, якою ми сипемо цю дрібноту на основний фон. Дуже потім гарно виглядає в роботах, до речі, декотопінг можна використовувати, його дуже багато використовують у зимових роботах, як імітація снігу, інею, дуже гарно дивиться в якихось витворах, там ліхтариках, зимових альбомах і іграшках новорічних. Потім я підписую назви, які я хочу залишити на картині і які б мені нагадували про дещо важливе, тому тут 4 слова: спокій, рівновага, шлях та глибина. І розміщую їх в різних частинах картини. Вони не притягують до себе багато уваги, бо дуже дрібні, але якщо придивитися, вони таку створюють і якісь такі чорні акценти, можливо, деякі, та.
які теж будуть притягувати якусь зорову увагу глядача. Приклею основну фотографію. І все, картина готова. І я ще потім її побризкаю чорними чорнилами, додати ще таких ще дрібніших акцентів. І все, картина, ура, готова. Кому сподобалось таке різноманіття, не тільки папір, пишіть, буду рада вашим коментарям. Ось вона вже дороблена.